Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми з вами будемо готувати ліниву самсу. Да, зараз дуже жарко, літо на вулиці, тому хочеться, щоб це було швидко і смачно, відповідно. Що нам для цього саме знадобиться? Ось в мене вже зроблений фарш, сама його робила. Тут яловичина в мене і куряча філешка, спеції за смаком і кінза. Може, ви замітили, що я дуже полюбляю кінзу, тому кінза. І спеції тут чорний перець і зіра. Одне яйце нам знадобиться для обмазки, вершкове масло п'ятдесят грамів і кунжут. І це все приступимо. А, тісто філо, звичайно. Тісто я дістала. Тепер поставлю в мікрохвильовку наше масло, щоб його розтопити. Друзі, зараз поставлю розігріватись нашу духовку сто вісімдесят градусів вверх-вниз. А тепер будемо, ось так розтопила я вершкове масло. Беремо і отак будемо змазувати наше тісто. Так, ось один пласт тіста ми змазали вершковим маслом розтопленим, накриваємо другим листом тіста. Знаєте, що це таке тісто, з яким треба дуже обережно працювати. Накрили. Беремо отак посередині, отак трішки равликом закручуємо наше тісто. Ось так. Приплюснули. Покладемо всередину ось так нашу начиночку, розровняємо і накриємо ось так тістом. Перевернемо ось так гарнюньо. І так кожну зробимо. Ось, друзі, закрутила я, завертіла шість штучок таких величеньких. У нас вийшло, що у нас в пачці тіста було тринадцять листів. шість великих і ось одну маленьку. Тепер беремо яйце і просто зіб'ємо і будемо кожну зверху змащувати яйцем. Так, розбили яйце, розколотали. І тепер отак будемо змащувати ось так гарненько кожну нашу самсичку яйцем. І присипати ось так кунжутиком. Прекрасно. Ось дивіться, все промастили ми яйцем, зверху посипали кунжутиком, відправляємо в духовку сто вісімдесят градусів, нагадаю, верх-низ. Десь хвилин на тридцять, а там будемо дивитись. Дивіться, друзі, пройшло сорок хвилин. тридцять-сорок хвилин стояла в духовці наша самса. Ось, в принципі, вона вже приготувалася. Перекладу її в іншу ємність.
Хай трішки, трішечки стане не такою гарячою, і покажу вам її, яка вона в розрізі. Повірте, запах тут стоїть неймовірний. Друзі, покажу вам в розрізі. Дивіться, все чудово пропеклося, все готове. Запах стоїть, повірте, неймовірний. Ось скільки у нас цієї смакоти вийшло. Готуйте для своїх близьких. Це дуже незаморочливий рецепт. Я рахую, що тісто філо – це взагалі знахідка. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!